Ви представте собі, голодний водій – це преступлення. У нас вже були е, случаї, що люди падали в обморок, розумієте? Ну, представте собі, що людина не отримує зарплати.
Ми їздимо тролейбусом, трамваєм. Ми бідні люди. А якщо не будуть їздити, то що ми будемо робити, ми ще не знаємо. Ми з пенсії не можемо платити за проїзд. От я вийшла підтримати їх.
Ми якось і призвичаїли трішечки Т Т У до того при їх бідах, що вони забули дорогу до міської ради. Тобто хай раніше держава віддасть, а тоді ми допоможемо.
Депутата Яцкевича включіть.
Прошу депутатів внести до
Щодо отримання спеціального дозволу на користування надрами. Про прийняття у спільну власність.
Богдан Волинський. Зняти з тієї.
Рішення не прийнято.